Всім привіт! Сьогодні новий огляд ринку Форекс і починаємо з євро. В своєму попередньому огляді ринку, який я записувала у минулу неділю, я аналізувала ось цю ситуацію, тоді, коли у нас закрилась свічка п'ятниці. І казала, що очікую подальше зростання пари євро-долар на перехай місяця жовтня. О, вибачте, на перехай місяця вересня. Чому так? Я розцінювала те, що ми знаходились біля ключової підтримки і очікувала тут подальше зростання. Хоча напередодні, не пам'ятаю, десь в четвер, мабуть, або в середу, я відкрила євро на продаж. У мене було дві позиції: євро на продаж і долар-франк на покупку. Але тоді, коли закрилась п'ятнична свічка, це підтвердило висхідну структуру, і я вирішила в понеділок зранку розвернутись в інший бік. Я закрила свої позиції на продаж по євро і відкрилась на покупку по євро і на продаж по франку. Про це все я писала у себе в телеграм-каналі. Ось, і казала, що це найгірші мої угоди за останні півроку. Чому так? Дивіться, я купувала долар-франк. В понеділок на відкритті ринку я закрила свої лонги і відкрила продаж. Так само я зробила з парою євро-долар. Тобто я продавала євро, але тоді, коли закрилась свічка п'ятниці, я вирішила відкритись на покупку. Тобто я закрила свою угоду на продаж і відкрилась на покупку. Тут я вже вийшла з лонгу. В понеділок, проаналізувавши локальну ситуацію на молодшому таймфреймі, я зрозуміла, що все ж таки цей рух, ось цей рух, рух п'ятниці, це була маніпуляція. Чому так? Ну, тут є певні ознаки, свічні ознаки, і завдяки цій ситуації я їх побачила. Тож, я знов-таки закрила угоди свої на послаблення долара і на покупку євро, і перевідкрилась на долар франку, знов покупки стала. Тобто, якби я свою угоду попередню не закривала, то в мене б Спочатку було відкрито дві позиції за хорошими цінами, і вони спокійнесенько себе відпрацювали. Але є як є, я повелась на оцю п'ятничну маніпуляцію, ну нічого страшного. Що далі? У нас повноцінний низхідний рух, у нас є ключова зона спротиву. За цими цінами ключовий рівень спротиву це один сімнадцять сімдесят дев'ять, а також є проміжна зона, проміжний рівень спротиву за ціною один шістнадцять триста. Тож, далі я очікую також падіння євро, але для відкриття угоди мені потрібна точка входу. Просто так всередині руху я відкриватись не можу, мені потрібне підтвердження в якості точки входу. Тож, далі євро очікую далі на низ, але е, після формування повноцінної точки входу в якості паттерна Price Action або ж іншої свічної комбінації. Тому далі євро на низ. Фунт дивимось. А ось на фунт так само ми знаходились біля ключової зони спротиву, і у нас тут формувало, не було сформовано підтвердження на продовження низхідного руху, але я ризиковано його, здається, продавала десь за оцими цінами в понеділок. Відкривалась на продаж і в п'ятницю, а можливо навіть раніше, закривалась. Тож, далі ми також підтверджуємо низхідний рух, і далі у нас є локальний спротив на рівні один тридцять три сімсот. Далі нижче з цього спротиву я очікую також падіння фунта, але для того, щоб підтвердити це падіння, для того, щоб у нас з'явилась точка входу, треба почекати ще декілька днів. Я вже переважно буду дивитись на денні свічки, тому фунт також далі очікую на низ. Долар єна. Долар єна <laughs> несподівано різко зросла. І що далі? Ми повноцінно знаходимося тепер у висхідній структурі, у висхідному русі. Але для того, щоб підтвердити цей рух вище найближчої підтримки на рівні сто п'ятдесят один сто, також потрібно дочекатися комбінації з, для підтвердження цього висхідного руху. Тож, долар єну я також очікую пріоритетно в лонг, але тут є певне але. Можливо, ми ще будемо більш глибше заходити вглиб ось цієї останньої висхідної хвилі. Чому так? У нас є два неперекритих гепа.
Ось цей неперекритий геп, який сьогодні був, і ось цей неперекритий геп. Тобто, якщо тут буде формуватись якась ситуація, яка буде нам натякати на більш поглиблену корекцію, спекулятивно, тобто короткостроково, можна буде спробувати відкритись в шорт на перекриття ось цього гепу. Чому так? Тому що ось такі розриви ціни, вони дуже часто притягують ціну, це нібито такий сильний рівень, тобто ціна дуже часто буде рухатись спочатку на перекриття цього гепу, тобто десь до ось цієї позначки, а вже звідси може формуватися більш надійна ситуація на продовження висхідного руху. Тож поки що пріоритет лонг, тому що ми в лонговій структурі, але м, треба спостерігати, і якщо буде якась непоганий якийсь паттерн на низ, то можна буде навіть ризиковано продати долар єну на перекриття ось цього гепу. Долар-франк. Долар-франк, так, купувала я його, не пам'ятаю, десь в п'ятницю чи колись там. Потім перевернулась в понеділок на продаж, тому що тут було підтвердження на низ, і я повелась на це підтвердження, не треба було, ну то досвід. І вже в понеділок знов-таки вийшла з цього продажу і знов відкрилась на покупки. Тож ось цей рух я забрала, вийшла за ось цими цінами в п'ятницю і поки що поза ринком. Чому? Тому що очікую також подальше зростання до спротиву, до найближчих зон спротиву. Але мені знов-таки потрібно побачити якісний сигнал на продовження цього висхідного руху. Тож пріоритет поки що в лонг. Ключовий, ключова підтримка у нас на рівні нуль сімдесят дев'ять триста, проміжна підтримка у нас на рівні нуль сімдесят дев'ять вісімсот. Але треба чекати формування точки входу. Євро-єна, дивимось. Євро-єна імпульсний рух нам догори показала. І ми можемо очікувати також подальше зростання, але знов-таки після формування сетапу на покупку. Поки що цього сетапу нема, тож просто спостерігаємо і дивимося за наступними днями. Новозеландський долар продовжується низхідний рух на низ, нижче ключового спротиву на рівні нуль п'ятдесят вісім сорок шість я також розглядаю шорт. Але для того, щоб продавати, всередині таких рухів продавати не можна. Треба очікувати корекції вглиб останньої низхідної хвилі і формування паттерну Price Action на продовження низхідного руху.
Австралійський долар дивимось. Австралійський долар. Ми знаходились біля ключового спротиву нуль шістдесят шість сто сімдесят, ми його не пробивали. І у нас сформувався тут паттерн outside bar на продаж, тож його ви могли торгувати. А також після цього також формувався ще один outside bar на продаж. Ось за цією свічкою вже можна було продавати. Я продавала і зафіксувалась на ось цій, на цьому рівні. Тож далі очікую також падіння австралійського долара, але також після формування якісного сигналу на продовження цього низхідного руху. Золото. Золото продовжує зростати. Ем, також у нас є, що ми можемо по золоту сказати, у нас є ключова підтримка на рівні три дев'ятсот сорок шість. Для того, щоб знайти точку входу, нам потрібно побачити якусь корекцію вглиб ось цієї останньої хвилі і перекриття цієї корекції паттерном Price Action або іншими комбінаціями свічок, які будуть підтверджувати подальше зростання золота. Тож, поки що вище три дев'ятсот сорок шість я розглядаю лонг по золоту. Якщо ж ми будемо пробивати цей рівень, то це буде нам казати про злам висхідної структури і потенціал на більш глибоку корекцію. Тож, поки що лонг, але точки входу нема, тому очікуємо. Серебро дивимось. На серебрі так само у нас гіпертренд на зростання цін на серебро. І е, всередині такого руху купувати не можна, треба очікувати корекцію глиб цієї останньої висхідної хвилі і перекриття корекції якимось сетапом на продовження висхідного руху. Тому по серебру просто очікуємо. Канадський долар. Канадський долар попередньому тижні, не пам'ятаю в який день, здається, у вівторок купувала канадський долар і забрала ось цей рух. Що зараз? У нас є висхідна структура, є ключова підтримка на рівні один тридцять дев'ять тридцять два і є проміжна підтримка на рівні один тридцять дев'ять сімдесят шість. Далі також очікую зростання долара, але треба почекати якогось паттерну по price action. Якщо ж ми будемо коригуватись більш глибше до ключової зони підтримки, то тоді треба буде розглядати паттерни на покупку від зони підтримки. Давайте подивимось D X Y.
D X Y також знаходиться у висхідній структурі, у висхідному тенденції. Ключова підтримка у нас на рівні дев'яносто сім дев'яносто, дев'яносто сім сорок вісім і проміжна підтримка на рівні дев'яносто вісім вісімдесят один. Що означає ця проміжна підтримка? Це означає, що якщо ми втримуємо її найближчі декілька днів, то можна буде розглядати подальший, подальше зростання індексу долара. Якщо ж ми будемо занурюватись глибше цієї підтримки, то треба буде вже перекривати цю корекцію більш серйозним паттерном, таким як пі пі ар або також іншою комбінацією. Чому так? Тому що у нас ось ця висхідна хвиля – це весь діапазон, в якому ми можемо шукати паттерни на покупку. Найнижча зона для пошуку паттернів на покупку – це буде глибока корекція до е, ключової зони підтримки. Тож, поки що D X Y також очікую в лонг, але після формування сетапу. Подивимось нафту. Я розглядаю в оглядах нафту марки Light. Нафта марки Light у нас підтвердила низхідний рух. У нас є ключовий спротив на рівні шістдесят два сорок вісім. І також є проміжний спротив поки що п'ятдесят дев'ять сімдесят три. Тобто, якщо ми його втримуємо і формуємо звідси якийсь сигнал на продовження низхідного руху, то можна відкритись на низ. Тож, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.